Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. 66-річного чоловіка вбили росіяни під час обстрілів на Запоріжжі. Ще троє людей дістали поранення. Протягом доби окупанти завдали по області понад 500 ударів. Більше про оперативну ситуацію в області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інна, вітаю. Що відомо про стан постраждалих?
Вітаю, Лілія. Відомо наразі, що усі постраждалі – це жителі Запорізького району. І, власне, останнім часом ворог затято гатить по саме Запорізькому району, ну і так само, як і по решті прифронтових територій. Найбільша кількість поранених – це у селі Наталівка. Напередодні ворог обстріляв цей населений пункт з реактивних систем, і одразу було відомо про трьох постраждалих. Втім, сьогодні вже з'явилася інформація про те, що 66-річний чоловік, якого у важкому стані доправили до лікарні, помер. А ще двоє людей – це жінка 60 років і 44-річний чоловік. Вони наразі лікуються амбулаторно. У самому селі понівечено школу та амбулаторію, побито близько сотні будинків. У хатах повибивало шибки, позривало покрівлі, а також повибивало двері. Ну і, власне, після обстрілів спалахнули на місцях пожежі, горіли житлові будинки, а також господарчі споруди, полум'я усюду приборкували рятувальники. Ще відомо про 56-річного постраждалого у селі Річне. На цей населений пункт окупанти скинули авіабомби, і там також понівечено житлові будинки. Ну, а загалом протягом доби 16 міст та сіл області зазнали обстрілів, гатили росіяни артилерію, і, як я вже казала, реактивними системами. Також зафіксовано майже 400 атак дронами по містах та селах. Ну і на прифронтові населені пункти ворог скинув з півдесятка авіабомб. Ну, власне, така інформація станом на зараз. І я продовжую стежити за тим, що відбувається в області. А зараз передаю вам слово, Лілія.
Дякую, колего. Інна Гогой розповіла про наслідки ворожих обстрілів у Запорізькій області. По 30 касетних снарядів на день. Російська армія стирає з лиця землі прифронтові села Дніпропетровщини. Людям доводиться полишати все, тікаючи від обстрілів. Евакуюватися у безпечніші місця допомагають волонтери. Кажуть, останні тижні суттєво побільшало заяв на виїзд. Детальніше у сюжеті Олени Мендалюк.
Куди, не знаємо ще. Страшно кожен день.
Як на голках теж.
Жителі Покровської громади готові світ за очі тікати від російського терору.
Тільки вікна вставили, бо повибивали дах. Дах полагодили опять сьогодні з самого ранку. Гучно. Діти бояться.
Надія наважилася виїжджати заради трьох своїх дітей. Говорить, від початку літа ворог постійно обстрілює населений пункт. Дістатися безпечнішого місця людям допомагають евакуаційники гуманітарної місії. Усе нажите за роки місцеві залишають удома, сподіваючись, що повернуться у рідні домівки. З собою беруть найнеобхідніші речі. Лілія їде на Закарпаття.
Обіцяють, що сказали, гуртожиток. Ну, а так, вроді все нормально. Вещи залишили, а так, ноутбук ще залишили, таке, що то, а так все вроді.
Світлана з чотирма дітьми виїздить із Маломихайлівки. Чоловік поки вдома. Вже в автобусі жінка розповідає, не могла не їхати, надто гучно та небезпечно стало у їхньому рідному селі. Сподіваються, на Черкащині, де живе їхній дідусь, тихіше.
Їдемо до дідушки, щоб там нам було безпечніше. Ми не хочемо, щоб ця гадость приходила до нас війна. За цю неділю не могла ні спати, ні їсти. Я переживала дуже сильно. Щоб не було у нас нічого, у нас ці 2 дні нас дуже сильно гупало. У нас хата повністю двихтіла, малі вчора боялися страшне. Воно гупнуло, малий злякався, побіг у хату до папи. Дуже сильно ми боялися, ми хотіли побистріше, щоб виїхати.
Пані Любові 84, вона з села Гаврилівка, її до евакуаційників Проліски вивіз сина. Сам залишається, а матір відправляє подалі від обстрілів. Пенсіонерка ледь пересувається з палицею, зізнається, їхати самі страшно, але залишатися ще страшніше.
Так хіба тільки гучно. Хати зносять з лиця землі. Так, завалило і все.
Ну, війна у нас там. Війна. Каби, FPV-дрони. Ну, неспокійно. Лінія фронту наближається. Вона вже не встигла зайти у погріб, скажімо так, бомбосховище. Ну, роки її вже не ті. Я ще вспіваю, ну я теж, я думаю, що.
Від початку року місія «Проліска» вивезла з найближчих до фронту сіл Дніпропетровщини близько 2000 людей. Останні тижні через масовані обстріли ситуація погіршилась, кажуть волонтери. За день надходять десятки звернень.
З 17 числа у нас вона збільшилась майже в два рази. Навіть без об'явлення примусової евакуації люди частіше стали звертатися до нас, і ми їх вивозимо, евакуюємо.
Цього разу волонтерам вдалося вивезти подалі від лінії зіткнення понад десяток жителів, семеро з яких діти, а троє літні люди. Всім допоможуть знайти прихисток та дістатися туди, де безпечніше. У гуманітарній місії нагадують, заявка на евакуацію можна подати через гарячу волонтерську лінію або звернувшись до органів самоврядування. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні День повітряних сил ЗСУ. Професійне свято відзначають пілоти, зенітники, інженери та ті, хто захищає нашу державу від ворожих ракет та дронів. Оборонців привітав і президент України Володимир Зеленський. Він подякував кожному і кожній, хто відбиває атаки загарбників, знищує російські цілі у небі та щодня і щоночі бореться з терором Росії. У професійний день захисників неба Володимир Зеленський призначив нового керівника повітряних сил ЗСУ.
Дуже символічно буде сьогодні призначити командувачем повітряних сил Збройних сил України генерала Кривоножка. Підписую відповідний указ. Анатолій Миколайович, без зайвих слів. Дякую. Дякую за службу. Слава Україні!
Додам, що Анатолій Кривоножко з 2006 по 2008 рік обіймав посаду командира 114-ї бригади тактичної авіації. З 2015 року очолював повітряне командування «Центр» повітряних сил ЗСУ. У вересні 2023-го отримав звання Героя України. Володимир Зеленський особисто вручив орден «Золота зірка». З 2024 року Кривоножко тимчасово виконував обов'язки командувача повітряних сил після звільнення з керівної посади генерал-лейтенанта Миколи Олещука. Вірменія та США проведуть спільні військові навчання з 12 по 20 серпня. У навчаннях візьмуть участь військовослужбовці миротворчої бригади Збройних сил Вірменії, сухопутних військ США в Європі та в Африці, а також Національної гвардії штату Канзас. Основний акцент буде зроблено на підготовці та виконанні миротворчих завдань, зокрема процедурах медичної евакуації. Метою навчань є підвищення рівня взаємодії підрозділів у міжнародних миротворчих місіях та обмін досвідом ефективного управління і тактичної комунікації. Банки Об'єднаних Арабських Еміратів масово обмежують операції або закривають рахунки російських компаній, аби уникнути повторного потрапляння під санкції. У липні цього року близько 30% підприємств із РФ отримали повідомлення про обмеження фінансових операцій або закриття банківських рахунків. Основними причинами стали несвоєчасні відповіді на запити банків, помилки в документах, невідповідність фінансових потоків, заявленій діяльності та зв'язки з країнами з чорного списку ФАТФ.
Ретельні перевірки стартували ще в лютому 2024 року після запровадження Великою Британією санкцій проти компаній з ОАЕ, які допомагали Росії обходити обмеження. Ситуація загострилася після ухвалення 18-го пакету санкцій ЄС, до якого вперше увійшли структури з Еміратів, пов'язані з Росією. ОПЕК Плюс досягла попередньої домовленості про збільшення видобутку нафти на 548 тисяч барелів на день з вересня на тлі побоювань щодо перебоїв у постачанні. Рішення ухвалили через тиск американців на Індію щодо припинення закупівлі російської нафти. Цей крок означатиме завершення найдовшого періоду скорочення видобутку та нівелювання його здобутків. ОПЕК Плюс протягом років зменшувала обсяги видобування сировини для підтримки цін. Цього року об'єднання змінило курс під впливом закликів Трампа. 8 членів почали нарощувати видобуток у квітні, спочатку на 138 тисяч барелів на добу, потім на 411 тисяч у травні-липні та 548 тисяч у серпні. Вересневе ж збільшення повністю скасовує скорочення обсягів на 2,2 мільйона барелів на добу. На протезах можливо все. Це доводять герої наших сюжетів. Сьогоднішня історія з Львівщини. Ветерани центру «Незламні» відновлюються завдяки водному спорту, зокрема, одному із найекстремальніших його видів – серфінгу. Чи зуміли бійці підкорити хвилі, бачив Роман Гаврилів.
Отже, по керуванню. Правий курок, ви собі клади руки на руль. Правий курок – це у нас курок газу. Ми його натискаємо плавно, не різко.
Водним транспортом більшість цих чоловіків кермують уперше. Усі вони дістали різні травми на полі бою і тепер на одній з водойм Львівщини відновлюються. Після короткого інструктажу пробують те, про що до поранення навіть не замислювались. Для новачків, тобто всіх ветеранів з центру «Незламні», обмежувачі швидкості. Але щоб відчути задоволення, цього вистачає.
Ти там знаходишся один, тебе немає перешкод, тобі ніхто не заважає, і ти повністю випускаєш свою душу, всі свої проблеми залишаються на воді.
Наступне випробування на сапах, дошки, на яких плавають стоячи, та насамперед потрібно втриматися. Володимир Пономарчук, який через мінно-вибухову травму зазнав ампутації ноги, повторює спроби. Та найбільша його ціль попереду.
Перевертай дошку на себе, виставляй ногу. О, та ти, в принципі, ти гнучкий. Попробуємо зараз так вийти, да? Але постарайся задню ногу максимально у упор туди.
Володимир уперше в житті наважився спробувати ще й серфінг. Катер на швидкості створюватиме хвилі, які нагадують морські.
Під контролем інструктора відразу з першої спроби кілька хвилин, які дарують незабутні емоції.
Матюкатись можна?
Легесенько. Не тяни, не тяни, не тяни, не тяни. Класно.
Адреналін просто зашкалює в крові. Якщо чесно, я думав, що я зараз буду просто вилітати кожного разу, але сконцентрувався, став і ті відчуття, ну, словами просто так їх не передати. То для реабілітації це неймовірно просто. Знаєте, вперше ти якусь сконцентрованість таку собі в собі випрацьовуєте, знаєш, якось, ну, воно все. Фу.
Для Олександра Володимир не перший захисник із пораненням, якого він поставив на дошку. Інструктор допомагає відновлюватися воїнам завдяки екстремальним видам спорту не лише на воді, а й на лижах і сноубордах.
Можливо, це неправильно буде сказано, але люди з двома ногами, двома руками не роблять того, що хлопці роблять на протезах. Багато перед заняттям починають себе накручувати і розуміти, що не вийде щось, я не зможу. А ні, тут вибору нема. Ти сідаєш в катер, ти стаєш, катаєшся і виходиш задоволений. Ти борешся в першу чергу з самим собою.
Допомагають ветеранам волонтери проєкту «Простір 450». Реабілітація бійців на воді – їхня ідея. Насамперед, це можливість психологічного перевантаження.
Вони приїжджають з реабілітаційних центрів, і так, наче їх привезли сюди примусово. І вони такі не знають, чого очікувати. Та? Відповідно, вони такі, ну, напружена обстановка. А побули біля води, розслабилися, а ще якщо потренувалися, стали на сапі, це вже зовсім інші люди.
Володимир Рудковський і сам знає, що таке війна і життя після поранення. Тож, пройшовши реабілітацію, став ментором у центрі «Незламні». Він і пропонує ветеранам різні активності. На серф Володимир теж ставав.
Всі такого формату ініціативи я їду спочатку тестую сам. Тому я приїхав і тестував, зрозумів, що це реально і на протезі, і без протезу. Тому після власного досвіду я приїхав, сказав: хлопці, я став, от відео, їдемо, будемо кататися, будемо опановувати, будемо пробувати.
Навчання з водних видів спорту проводять щотижня, і це допомагає захисникам швидше відновитися. А для декого це можливість знайти себе вже в зовсім іншому житті. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 18-й оновлений випуск новин, а просто зараз запрошую до слова Олександра Просяника.
Дякую, Лілія. Із ситуації на Покровському напрямку розпочнемо цю годину. Побачимося за пару хвилин.